Ну що, друзі, ось те, що ми купили у Лідлі. Так, не звертайте уваги, у мене тут бардак, як завжди. Це я з таким кошиком хожу. Зараз я буду їсти малинку, і я люблю ось таку штуку, е, якийсь там імбирний напій. А тут я купила собі домашній костюм, це на розпродажі, тому він отак перекиданий. Купила ось таку, такий, таку новеньку щіточку, дуже м'якенька, коштує щось там євро з чимось. Папір туалетний і домашній. Ху-ху, оце все, друзі мої, обійшлося мені у сто шістдесят євро. І тут у мене дофігіща одягу понабирала я і всякої різної їди, взагалі на все життя, що залишилося у мене. Ой, що я таке вам розказую? Ага, я ще купила тут дуже цікаву штуку. Носки для бігу. Ку-ку. Теж дуже дешеві були. І купила ще собі для рукоділля, вірніше, для м, розмальовки. Розмальовки різні. Покажу вам вдома розпаковочку. Bye-bye.